Це велике відео про зміни по Марсу. Тож ми маємо розуміти, що Марс зараз міняє свій знак, і змінив він його у знак Рака, і зайшов у велику петлю. Що це означає? От е, Марс це він не просто буде йти в ретро-рух, він чітко буде в петлі, тобто і в ретро, і буде міняти знаки в самому ретро-русі, і потім знову повертатися в те ж саме положення. Що ж це за положення в знаку Рака? Як для Марса це програється, як для України та українців? Тож саме п'ятого вересня ідуть такі зміни. І, власне, на момент зміни знака завжди планета проявляється найяскравіше. Як взагалі Марс на нас всіх впливає? В чіткому такому в трансляції свого значення Марс – це активність, енергія, агресія, прояв, дія і зусилля. Так як і Меркурій мав петлю в кінці літа, ми помітили, що меркуріанська енергія, вона ніби нас в певні дні накривала такою хвилею, а потім відпускала. І, власне, теж була така зміна знаків, Діва та Лев були, а зараз буде Рак та Лев. Тож починає е, свій перехід Марс п'ятого вересня і знову повернеться в те ж саме положення аж в квітні двадцять п'ятого року. Що це для України? Для України це в першу чергу оприділений новий, новий вид впливу агресії і новий вид прояву агресивності. Тобто і а, ми як територія відчуваємо, і як народ вплив зовсім по-новому. І зараз я розкажу, як саме Марс програється в раку. І також ми будемо по-новому реагувати на агресію. Тобто, фактично, Марс, він відповідає за те, як ми реагуємо на агресивність, як ми агресивність накопичуємо, як ми її проявляємо, як ми агресію виражаємо і як ми маємо її приймати, і в якій зоні є небезпека. Тому одразу скажу на початку цього відео, що небезпека по раку йде на сім'ї, на дітей і на захисників, тому що позиція «я захищаю свою сім'ю» найбільш вразлива за енергію Марса в раку. Потім він зайде свій ретро-рух, і в цій петлі буде також в знаку Лева. І, власне, коли він буде у знаку Лева, ми будемо відчувати певну е, таку виграшну позицію, хоча агресивність, ви розумієте, що той стиль агресії, який зараз будуть відчувати українці, він буде аж до квітня. І буде тільки декілька пауз в цій е, величезній такій а, схемі впливу і в дискомфорті, який буде агресія саме для сімей відчутно виражатися. Тому ми маємо знати декілька ключових точок. В першу чергу, це точка, яка буде дуже значима, і навколо неї, і поруч з нею дати будуть сильно відчутними. Це, в першу чергу, двадцять четверте лютого. Крім того, п'яте жовтня з великою увагою до цієї дати, а також сьоме грудня, бо, власне, п'яте жовтня та сьоме грудня – це взаємодія Марса з Левом. А Марс з Левом, він дає а, такий, якби, відчутний, е, відпор, так, на якусь агресію. Він захищає якомога більше, він проявляється, і це будуть найбільш кульмінаційні точки агресії і захисту, тобто з двох сторін. Що взагалі Марс, як він себе почуває в знаку Рака? Тому що взагалі кожна планета має гармонійні і негармонійні знаки для себе, тобто там, де вони проявляються гарно, і там, де більше задіяні негативні аспекти. І, власне, Марс в Раку, йому там незручно, і він ем, там е, бореться за те, що все, що він діє, всі дії, які ми приміняємо, давайте вже спустимося на рівень нашого кожного особистого життя, кожен з нас буде приймати дію, якусь нову, нову поведінку, нову стратегію, яку найорганічніше для себе буде застосовувати і якби базувати її як основу. Тобто буде формулювати, сформовувати для себе новий вид діяльності, нову професію опановувати, нову кар'єру будувати і старатися, щоб це було стабільно, надовго і так базово. Хочу сказати одразу, що Марс в Раку, він егоїстичний, він матеріально орієнтований, він дуже меркантильний і фактично він здобуває собі матеріальні блага через хитрощі. Крім того, він спрямований на контакти, і, власне, контакти допомагають йому. Тобто це людина, яка максимально використовує людей заради свого, е, своєї вигоди. Це якщо втілювати ось цей аспект в конкретну людину. І ось таким чином така поведінка для нас буде характерна. Ми будемо себе навіть ловити на думці, що ми хочемо з кимось десь дізнатися, якийсь контакт, в нетворкінгу виловити якусь людину саме для своїх корисливих цілей. Тобто у нас не будуть емоції та почуття нами керувати. Більше, знаєте, якась внутрішня така, таке бажання установитися, егоїстичні бажання будуть нами маніпулювати ніби. І ми це саме будемо відчувати від інших людей на собі. Тобто використання людей – це впряму Марс в Раку. І дуже великий акцент в цей період іде, власне, на сім'ї. Крім того, що Марс взагалі заходить в цю петлю, є ще, звичайно, те, що він буде в опозиції з Плутоном, те, що він буде піднімати питання дев'ятирічного циклу, тобто те, що було дев'ять років назад, по Марсу зараз буде заставляти нас виплескувати агресію, емоції, приймати нові стратегії, стабілізувати їх, укорінювати надовго, а також навчитися з чимось боротись, що було дев'ять років тому. Тобто це як повернення циклу. І крім того, звичайно, буде з'єднання з Сатурном, і якщо точніше, то тридцятого вересня і першого листопада це дні, коли ми побачимо на законодавчому рівні зміни, якими, до речі, люди можуть керувати. І це будуть зміни стосовно сімей, впливу на дітей. Скоріш за все, це буде якісь обмеження в навчанні або якийсь конкретний результативний законодавчий там швидкий акт, який буде прийматися для того, аби а, якісь права чи свободи впливати ось на цю сферу, яка стосується сімей і дітей.
І в агресії, ще раз підведу підсумки, в загальному підлягають під агресію люди, які сімейно орієнтовані, в яких є сім'я і в яких є діти. Це також стосується і закладів дитячих, на яких може бути спрямована агресія. Тому максимально уважно до дітей. І я думаю, що е, ось ці дати, які я озвучила, е, про тридцяте вересня, це будуть зміни в освітній програмі або в режимі тому, як будуть, е, буде освіта взагалі формуватися. Це буде якийсь закон, закон, який буде щось врегульовувати по освіті дітей, і те, що буде направлене на освітні заклади, садочки, школи, для того, аби уникати агресії. Можливо, якісь нові там способи захисту або, навпаки, переведення на онлайн домашній режим навчання. І це буде стосуватися груп людей. Тому, звісно, для кожного з нас індивідуально Марс, він зачіпає свій сектор. Не у всіх так буде програватися, але всі ми дотичні до, до е, теми садочків і дітей, як би там не було, навіть якщо ви живете просто поруч, то знаєте, що там може щось відбуватися, що буде мати вплив взагалі і на вас, тому що це такий загальний вплив на, е, в принципі, людей, на людство. Е, чи варто боятися Марса в раку? Ні, не варто боятися, він там доволі в слабкій позиції, але в моменти опозиції з Плутоном це буде підняття кармічних програм і, власне, родових програм, тобто те, що йде по батьківській лінії, про батьківщину і про рід. Тому е, я вважаю, що буде доволі агресивний напружений період аж до квітня, в якому будуть відпрацьовуватися родові програми, завершатися попередні якісь а, задачі за Плутоном, про що я говорила в попередньому відео, але під дією Марса заставляти напру-, направляти енергію на захист від агресії стосовно сімей, дітей і освітніх закладів для дітей. Е, такі підсумки підведемо. Е, виловлюємо вдалі дні, ті, коли буде Марс, власне, в Дірект повертатися, йти в свій прямий рух, а не в ретро, і в леві, тому що це якраз дуже будуть такі проривні дні. Вони будуть давати показові ситуації, які будуть показувати, що ми сильні, ми в стані йти далі. Хто відчуває, як цей період вже почався, думаю, кожного з нас він зачепив і свої індивідуальні родові програми, і наші колективні. Дайте знати в коментарях, як ви це переживаєте, відчуваєте. Марс – це одна із персональних планет, який має вплив на кожного індивідуально, не тільки соціально. Тому що там у вас відбувається, пишіть в коментарях, ставте лайки, пам'ятайте щоденні прогнози, як завжди, в телеграм-каналі.